За запрошення взяти участь в цій конференції. Я одразу відгукнувся, хоча тема була мені повідомлена лише вчора, тому буду розказувати про все, що знаю, <laughs> але дотримуватися, звісно, цієї теми. Я почну з того, що науковці є двох видів. Тобто є науковці, які працюють для чистої науки, і є науковці, які виходять за рамки наукової аудиторії, лабораторії і так далі. Ще за радянських часів виробився навіть такий окремий мовний стиль на межі наукового і публіцистичного, який називався науково-популярним. В цьому стилі писалися наукові статті для широких, для широких кіл, для широкого загалу читачів. Навіть журнали окремо були науково-популярні. Оскільки надмірна затеоретизованість наукових текстів, вона створює певний бар'єр до його сприйняття людьми ширшого кола читачів. Звісно, що чисто наукові тексти також потрібні. Чиста наука, і ніхто не заперечує. Це так звана висока наука. Але останнім часом у наукових колах говорять ще про е, так звану мертву науку. І це теж стало проблемою. Зокрема, Володимир Євгенович Панченко, наш професор Києво-Могилянської академії, коли презентував у е, нашій бібліотеці Чижевського е, свою е, книгу «Сонячний годинник», його там про це запитали, адже він доктор наук, учасник багатьох вчених рад по захисту дисертацій. Він за своє життя відвідав дуже багато цих захистів, перечитав сотні, якщо не тисячі різних дисертацій, наукових досліджень. І він заявив тоді, що понад шістдесят відсотків з того всього, що він читав і що там захищається, це так званий науковий шлак. Це тобто ті тексти, які, ну, можна їх назвати мертвими текстами, які не несуть в собі ніякого, ніякої іскри, ніякої живої думки, якогось вогню. І такі тексти, вони лише формально відповідають науковому тексту. В них дотримані всі основні вимоги для наукового тексту, але по формі, але не по змісту. Написані сухою мовою термінів, і найгірше, що від них немає ніякої практичної користі. Тому будь-яке теоретичне дослідження може і повинно бути спрямоване на користь суспільству. У вступі до кожної дисертації, до будь-якого наукового дослідження там зазначається актуальність, тобто зв'язок з нашим часом, теоретичне і практичне значення будь-якого дослідження, щоб воно мало цей зв'язок. Потрібен зв'язок із нагальними потребами нинішнього часу. Наука не повинна стояти осторонь, вона повинна бути в авангарді всіх процесів змін суспільства на краще. На жаль, наша наука не завжди Дотримується цього правила. Ну і від, відповідно через те є оті шістдесят відсотків е, такого шлаку наукового. Тому от я особисто е, і інші науковці, от я е, дуже шаную, поважаю тих людей, які виходять до громадськості зі своїми науковими здобутками, не бояться, не замикаються десь в якихось вузьких там колах наукових і продукують свої тексти, які потім лягають десь в архіви і про них забувають через рік. Ось, наприклад, той самий Володимир Євгенович Панченко, про якого я вже сьогодні згадував. Пише наукові книжки, але для широкого кола читачів він популярно розповідає про нашу літературну спадщину. Григорій Дмитрович Клочек, професор нашої кафедри, ось зробив дуже цікаву передмову до книги, до есею Євгена Маланюка «Малоросійство». І передмова Григорія Дмитровича називається «Малоросійство і сьогодення». Ось типовий приклад, як науковець із науковою темою вийшов до людей. Тому що е, праці Маланюка потрібно не лише досліджувати там на рівні якихось теоретичних категорій, а потрібно доносити до людей, щоб вони працювали. Малоросійство, насправді, оцей есей, він, до речі, є виданий, е, можна його придбати, п'ятнадцять гривень ця книжечка. Хто її прочитає, той здобуде вакцину від малоросійства і новоросійства. Якби всі її прочитали, то, можливо, б не було в нас тих новоросій, Д Н Р, Н Р Р і так далі. Отже, оці маніпуляції і блоки цим маніпуляціям, вакцини. Зокрема, приклад, коли науковець іде до людей. Ось сидить науковець Ольга Леонідівна Кирилюк. Коли я побував на лінгвістичній конференції, яка була восени, ні, навесні, і Ольга Леонідівна там виступала з дуже цікавою темою. Тема про технології маніпуляції людської свідомості, це так зване нейролінгвістичне програмування. Коли ворог за допомогою слів впливає на громаду і він переконує, ну, для того, щоб вороги нас перемогли, не треба нас всіх знищувати. Вороги до нас можуть прийти і переконати нас в тому, що ми – це вони. І коли їм це вдається, все, вони перемогли. Те, що відбулося в Криму, те, що відбулося на Донбасі. І для того, щоб цього не було, потрібні блоки, потрібні е, вакцини. Ось, зокрема, Маланюк, малоросійство. Зокрема, ось лекція Ольги Леонідівни Кирилюк про е, ці технології маніпулювання масовою свідомістю. І я допо-, ну, якби запропонував їй вийти за межі наукової конференції і е, просвітянську таку акцію зробити, відкриту лекцію для широкого кола слухачів. У нас це вдалося.
Вона з цією лекцією ще в Києві була.
Забирайте виступ Ольги
Вона, вона сьогодні...
Забирайте
Ні, я
Леонідівни.
виступ.
проанонсував тільки, вона предметно про це сьогодні вам е, доповість. І я сподіваюся, що вона навіть нам дасть якісь рецепти, е, як блокувати себе від оцих технологій е, маніпуляції і впливу. І останнє, в мене кілька секунд є, скажу, що ще ми організовуємо науково-практичну конференцію, яка відбудеться одинадцятого червня е, по е, топоніміці. Зокрема, вона називається... Ні, підкажіть точно назву конференції.
Перейменування топонімічних об'єктів.
Да, як віддзеркалення е, змін світобачення е, сьогодення. Тобто ми скликаємо науковців, істориків, і не просто і е, філологів, географів, лінгвістів, е, етнологів, щоб вони приїхали в Кіровоград не просто для того, щоб поговорити, яка там от наука топоніміка, а напрацювати критерії для здійснення реалізації закону про декомунізацію. Дякую.